Українські бренди, які постраждали від прильотів. Я ніколи в житті не думала, що буду записувати таку підбірку, але українських брендів, які постраждали від обстрілів, зараз вже дуже багато, і хочеться їх підтримати хоча б якимось замовленням. Хочу почати із бренду U need. У них у липні був прильот у швейний цех та склад. Збитки колосальні, бо згоріли не тільки речі, але й тканина і лекала, із яких мало бути пошиття. У них гарні casual речі, особливо мені сподобались моделі із екошкіри. Можете просто зайти до них на сторінку і подивитись весь асортимент. двадцять дев'ятого листопада був обстріл офісу з речима бренду Eta Boutique. Також збитки величезні, але бренд вже відновлює свою роботу, проте доведеться почекати доставки десь до семи робочих днів. У мене особисто від них дуже якісний та гарний термокомплект, теплий костюмчик на флісі і взагалі у них якісні і класні речі по доступним цінам. Також багато вишуканих жіночних позицій. Партнерське виробництво у Дніпрі брендів Джуна та Нукот також постраждало нещодавно від обстрілів. Серед робітників є загиблі. Ви можете допомогти їх сім'ям, вся інформація є на обох сторінках брендів. Я думаю, що всі знають бренди і Джуна, і Нукот. Це два прекрасних бренди сумочок, і я впевнена, що ви зможете собі у них щось обрати. У червні також постраждав офіс та склад бренду The Lace. Збитки та руйнування були значні, але бренд швидко відновив свою роботу. У них широкий асортимент та досить багато офлайн-магазинів. У The Lace гарні костюмчики, пальта, пуховики. Я думаю, ви щось собі знайдете. Shpalta – це бренд хусток з історією. У них у червні був прильот у швейний цех, але бренд продовжує створювати свої нові дропи хусток. Кожна колекція присвячена якійсь певній ідеї та концепції. Bags et cetera – це мультибрендова мережа сумок та аксесуарів із власною торговою маркою Viv. другого грудня у них було зруйновано офіс та виробництво внаслідок ворожого удару. Є загиблі серед робітників, на допомогу сім'ям яких вже відкриті банки. Бренд відновлює зараз свою роботу, і ви можете їм з цим допомогти. Мій чоловік прям наполіг на тому, щоб у цій підбірці були yofi ua. Він каже, що у них найкращий фалафель, який він тільки куштував. Вони перші виробники хумусів в Україні, почали ще з дві тисячі десятого року. І у жовтні був прильот у їх завод. Але вони вже відновили свою роботу і є у всіх крупних мережах продуктових магазинів. Я сподіваюся, ви оберете щось для себе серед усіх цих брендів чи просто допоможете сім'ям постраждалих. Ставте лайк, пишіть коментар та розповсюджуйте це відео, щоб про ці бренди дізналося якомога більше людей.